Здорово, пацани, я ще живий. І в котрий раз я випадаю з життя та ютубу, що просто байдуже. Всі ми розуміємо, по яких причинах зазвичай зникають контентмейкери. Одні від конкуренції, а інші, бо треба ходити на реальну роботу. І от я якраз із таких. Сьогодні відео доволі незвичного характеру, адже це буде якась пародія на моє перше відео про Майнкрафт.
Ну так, сука.
Кілька тижнів тому, на мій день народження у цей жорстокий світ,
Said it was your birthday, so I left the receipt in the box in case you want to exchange it.
мої друзяки подарували мені бісову тучу китайських симуляторів побачень, тому не хвилюйтеся, контенту для каналу в мене вистачить. Тому якщо для початку мені треба буде це в самому в буквальному сенсі пройти та написати бодай хоча б якийсь сценарій та розповісти, чому в то чи інше рандеву грати не потрібно,
What's that smell, son? Fresh air, bruh.
то цього разу я навіть гру до кінця не зміг пройти. Всі ці китайські симулятори побачень схожі один на одного, але у кожного є якась фішечка. Але незмінним залишається тільки той мій спосіб робити вибір у даних іграх. Давай.
І один.
О, все, перша давай.
Є, перемога.
Про незвичний прикол даного шедевру під назвою Exclusive Memories я постараюся вам сьогодні розповісти. І не тільки я, а й мої друзяки, які паралельно того, як я старався пройти дану фантасмагорію, пиздякали на фоні крінж різної степені абсурду.
О, девочки, не туда ви руки суєте.
Надо їй в дирочку туди, да?
<laughs>
Сподіваюсь, вам сподобається даний тип експерименту. Що ж, маестро, вам слово.
下来我再好好跟你谈。
А мене в головне меню пустять? Ні, чи це я проскіпав случайно.
Є варіант тикнути в ту дирку, я би просто тикнув і пальчиком.
<clears throat> Даний шедевр китайської кінематографії буде нам розповідати про історію від лиця парубка, у якого стається амнезія від якоїсь події, яка відбулася за кадром. Але результатом цього випадку у нього з'явилась можливість
Як перестати боятися дівчат?
дьоргати дівчат за дирку в колготах. О, я правильно!
О, да!
Правильно, правильно.
Yes.
Ай! Ай!
So trusted you.
Що, блядь, що так быстро? Дівча, яке ми бачимо, звуть ось так. Пишу це на екрані, бо це ім'я хто скаже з першої спроби. Навіть я. Ага. Ай, бля. Це дівча нам є другом дитинства. І неодноразово, якщо йти по її руту, буде нас зваблювати. Ага, тільки у нас є невеличка така проблемка.
Я женюсь!
你还装？
Я женюсь! Наш головний герой одружується буквально післязавтра. І в нас немає можливості цьому ніяк завадити. Ну, є одна можливість, але то якби кінцівка.
Пупсику, а ти часом не СФ? Так чому ти вкрав мою душу?
А якщо ще більше пояснювати, то гра сегментується на кілька днів. Там перший, другий і останній. До останнього, як би це добре не звучало, ми можемо і не дожити.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
По причині того, якщо будемо неправильно відповідати у наших діалогах.
我最喜欢嘴甜的人了。
От би ще сигналка в машині ззаді спрацювала би, сука.
Відразу від тої плюхи по голові наша Childhood Friend відправляє нас до себе в офіс. Тобто в офіс даного юнака. Даний інтерактивний момент дає нам змогу потикати куди тільки можна. Після нашого дивовижного Франкенштейна ми знаходимо кралечку у нас під столом.
打我了。
Ой,
А що вона під столом робить?
11 点钟投资大会，资料。
Відкинули всі дурні думки з голови. Я знаю, про які дивовижні фантастичні фільми ви згадали. Це культурний витвір китайського мистецтва. Не враховуючи кралечку у нас під столом, Childhood Friend нагадує нам про містера Чена та про наше весілля післязавтра. Єдине, що мене чекає післязавтра, це чергування на заводі.
Джентльмени, ласкаво просимо до бійцівського клубу.
Кокетка покидає наш кабінет, а із-під столу вилазить інша змія, яка буде нам псувати всю малину.
钻出来，真是麻烦。
Що? Дана краля, чи то асистентка, чи то наша асистентка. Коротше, щось незрозуміле. Але зрозуміло те, що вона щось записувала, коли ми, як той коханець із Малібу, ховалися за дверима. Які корпоративні секрети ховаються розмова, ні мені, ні хлопцям невідомо. Їм то ще більш невідомо, адже кому з них не байдуже на цю гру.
Чуєш, як ти сидиш таки в шафі і кидаєш кубики.
我们还录了
Геніально, ну.
Після скіпу добредньої частини незрозумілої, але, мабуть, дуже потрібної фігні для сюжету даної детективної історії, ми зустрічаємо нашу наречену на білому ланосі S-класу. Якщо чесно, я не розумію, що вона така страшна.
Бу! Злякався! Не бійся! Я працівник ТЦК.
От реально, чому із всіх акторів, яких розробники позвали на дану новелу, роль нареченої себе вибрали оце щось?
Йоу, йоу, йоу!
Без негативу, реально, можна ж було реально когось гарніше взяти. Ну ту ж саму Мілфу із Принца Шкіли, чи ту Мілфу з дитиною з Любов навкруги. Вони ж реально більше підходять на цю роль. Ну це ж просто ідеально. Настільки ідеально, що аж собаку вставляти потрібно. І тільки скажіть, що щось не так. Я знаю, яка вам собака подобається.
Добре, пару моментів із педради. СТО! От чесно, на моє уявлення, всі ділові і корпоративні зустрічі виглядають саме так. Ця гра триває вже близько години, мабуть, але нам так і не пояснили.
Ред флаги у дівчаток.
Ще й приколу додає той факт, що ми як той лакей всім розливаємо чай. Воу, вона хоче кофе.
Чого ту стіну тут задній звук? Кубик.
Ну,
No, you can drink only tea. От просто смакота. Гра тільки почалася, а я вже її засрав майже що наполовину. Слава Господу нашому єдиному щодо висновку як до Києва рачки, тому треба переходити до інших моментів даного китайського шедевру. Нареченчиха зве нас з собою на підготовку до весілля, але Явінфор наказує нам побути в ролі кур'єра та забрати посилочку з Китаю.
Отойди, дистанція.
В смислі, location of package? Я що, кур'єр?
Да.
Ну.
Нова пошта?
Я кур'єр.
Мене на с*** спиздили.
Вот тобі екшен, я.
Просто стоїть як ідіот.
喂，小子，需要我帮你追回来吗？
І музика. Ту-ту-ту-ту-ту.
Як ви встигли помітити, посилку у нас благополучно вкрали, і лише Beautiful Lady змогла нам її повернути. Beautiful Lady, what's your name?
美女，你叫什么名字？
嘴还挺甜啊，我叫吉安娜。
Джіанна. Типа Діана чи що? Дану красуню звуть Діана. Якщо чесно, то це, як на мене, найкраща дівчина всієї цієї гри.
І ще ми через байк просто падаємо.
Після невеличких покатушок та обміну контактами, ми, як герой якогось чорта, сидимо в кафе. Та бачимо косплеєршу, яка косплеїть Марію із четвертої персони. Після булінгу зі сторони інших косплеєрів, який ми категорично засуджуємо та не пропагандуємо, ми знову обмінюємося контактами, бо ми дуже добре та захистили маленьку кралю від нападок інших змій. Посилка доставлена, дякую новій пошті за оперативність. Далі вечір в барі, але перед цим знову причина боятися дівчат. Та за що мене? Мене знову побила жінка.
А ні, вона задля своєї люб'язності готова дати нам свій номерок. Я так розумію, це один із видів китайських подкатів, по-іншому це важко пояснити. Але випити в барі нам все-таки вдається. І не тільки в компанії якихось пердунів, а й нічогесеньких таких собі каралочок, як на підбір. Так як це моє проходження, я б дуже хотів випити з Діаночкою, але не 14.1, а з Жаною. Наступним моментом ви зрозумієте, чому саме. На жаль, це був лише перший день нашого прокляття даного дейтінг сіма. Далі нас чекає ще більше пі***ць. Нам з пацанами пообіцяли подарунок, але нас жорстко намахали. Explain what you did last night. I did nothing. I prepared gift for you.
Да, Да, fine, fine, окей, good.
Подарочок? А, все, fine, ми за подарочком. Де подарок, сука?
Нащо тобі подарок?
Вона казала, що в мене є подарок для тебе. Just feel it. Що мені feel it? Мені подарок надо. Це скільки можна, блін, анонім?
意思是一艘在海上航行的船，如果它全身所有的
Далі нас жде найнеобхідніша сцена даного серіалу, адже вона буде повторюватись із разу в раз. І я, блін, не жартую. Як би ми не проходили даний сюр, ми в 100% випадку потрапимо на дану таємну вечерю. Вечеря доволі неприємна, але хоч тут дали подарунок. Подаруночком виявляється VIP-перепустка на косплей-івент, на який нам по сюжету доведеться йти. Щось сказати про івент так само, як і про таємну вечерю, абсолютно нічого. Лише скажу, що його значущість в сюжеті доволі велика, адже це один із ключових моментів історії, від якої далі буде розвиватися весь route. Ну, якщо попростіше, то воно щось типу суми всіх ваших очок відносин з дівчатами, від якої будуть відштовхуватися подальші події.
She's crazy, but she's mine. Damn, I lose my mind.
В моєму проходженні це вийшло на саму невдалу кінцівку, у якій батька нашої нареченої садять в тюрму за ліквідацію когось. Проще кажучи, гру знову доведеться переігрувати. І ви навіть не зможете уявити той мій тихий ахуй від того, що гра і хоче, щоб ми постійно її переігрували.
Це masterpiece.
Вона вводить нову систему виборів, як в Mass Effect, додає якісь додаткові діалоги, а в кінці кожного траю виставляє своєрідну оцінку. Кожен try називає циклом. Тобто ви розумієте, щоб пройти дану гру, треба в ній буквально жити. Я її вже награв достатню кількість годин із пацанами, і сам, і без пацанів. Чесно, вона буквально висасує з вас всі життєві сили.
Oh shit, the table's leaving. What the?
Всі ці вибори нелогічні, дурнуваті та взагалі не зв'язані між собою. Те, що ви пройшли за одну, буквально впливає на вибір взагалі в іншої дівки. Це якийсь цирк з конями, а ця вся карта відносин — це теж якийсь сюр. Це не гра, це якась виставка сучасного мистецтва символізму прибацаного китайського філософа, от чесно вам кажу. Це дійсно яскравий приклад того, що мені реально треба переходити на спілкування у реальному житті, як і вам. Бо так діло далі не піде. Добренько, давайте перейду до своєрідного висновку по технічному виконанні. Що ж у цьому короткому висновку? Як я вже й описував раніше, історія заплутана, нецікава та гроша ломаного не вартує. І тут не проблема в самій історії, вона повна сюрпризів та несподіваних поворотів. Проблема в технічному виконанні та грінданні, в який нас втягують розробники даного ренпаю. Чесно, я б хотів, щоб це була типова real-life новела з конями, а не це. По музиці середнячок. Звуки накинуті погано, я їх чітко відрізняю, навіть якщо хтось дуже-дуже далеко. Це вперше я помічаю таку халтуру, адже в двох новелах, огляд на яких у мене є на каналі, таких проблем не було. А тут треш. Взагалі треш. Я не рекомендую дану новелу нікому і ні при яких умовах. Я терпів це заради вас. Ми терпіли це заради вас. А я лише прошу поставити нам лойсік за наші страждання, кайфуйте під кінцеву заставочку, а мені пора на роботу. Покеда.